Так, доброго ранку. Хто прийшов, ми поступово всіх приєднаємо, а поки що починаємо. Збільшу. Чому? Тому що у нас займенники сьогодні під'їхали. Так, ще хтось хоче зайти. Зараз ми їх запустимо. Admit all. Угу. І подивимося на табличку. Знов таки завдання цікаве. Ось, дві секундочки. Так, це віконечко ми закриємо. Є успіх. Що відбувається, власне, сьогодні? Сьогодні все дуже легко. Це компенсація за всі ті знущання, які відбувалися попередньо. І в сьомому юніті вони подають нам дві всього-навсього сторінки. Боже мій, це великий успіх, відпочинок нам. По номінативу, акузативу і дативу. Я просила вас на сьогодні повторити однісіньку капітель двадцяту. Сподіваюсь, ви чуєте, бо дядько на зв'язку, як завжди, зі своїм перфоратором. Значить, markieren Sie die Pronomen in den Sätzen und schreiben Sie sie in die Tabelle. До речі, поки в мене книжка, я ось тримаю її на руках у себе, на столі, вірніше, в руках. Ну, ти глянь. Восьма година, бачите? Людина працює. Значить, в суботу ми побачимося з вашими дітьми. Я ж їм вичитаю цей курс А один сьогодні, там лишилося буквально пару уроків по перфекту. І ми з ними побачимося таки наживо в суботу, уже на рівні А два. Приходьте всі, тому що ви знаєте, як ми запускаємо наші курси, ми запускаємо всіх, щоб всі подивилися, що воно таке. Хай дітки приходять, беруть свої книжки. Я знаю, не роздруковують, сто четверта сторінка, сто п'ята, сто шоста і сто сьома на А два по Schritt für Schritt ins Grammatikplan. Дорослі хай приходять теж. Будемо робити новий юніт. Так, все, треба закрити вікно знову, бо дядько сказився. Значить так, ich liebe dich und gebe dir deshalb einen Kuss. Де у нас тут займенник? Боже мій. О, яке полегшення. Де у нас тут займенник?
Dich, Акузатив,
Ich, dich.
Dich.
Чудово.
dir, Dativ.
Ось вони вас і підвели, власне, до цієї таблички. Давайте тут двічка. Er trifft. Давайте самі. Що тут у нас?
Sie uns.
Таке є в третьому.
Ihr, ich uns. Або ich uns.
М. Люди з ума зійдуть від нашої фонетики з вами. Іхр. Треба вміти, шановні, треба вміти. Єсть, давайте четверте. Sie liebt. Що четверте?
Sie es.
Угу. П'ять.
Ну, du, mir, ihnen.
Ага, du, mir і три штуки. Есть шоста.
Wir, sie.
Wir, sie, есть сім. Ще хтось хоче зайти. Добре, запустимо. Сім.
Ich, ihnen.
Есть вісім.
Mir, ihm. Ну, ich.
Ich. Є. Угу. Ich, ihm. Есть дев'ять.
Mein, euch.
Угу. Мій, ну, да, в принципі, це займенник.
Ну, або euch, так.
Нам, хорошо, і десять.
Е, Ich, sie.
Є успіх, дякую. Так, тепер, ну що ж, давайте подивимось тепер на табличку, яку ви повинні знати. <clears throat> Поїхали. Значить так, номінатив ich, ich, mich, mir. Угу. Що там далі в нас? Отак йдемо в полосочку. Du.
Du, dich, dir.
Ага. Що там далі?
Er, ihn, ihm.
Угу.
Sie, sie, ihr.
Угу.
Es, es, ihm.
Угу.
Wir, uns, uns.
Угу.
Ich, euch, euch.
<laughs> Це їх. <laughs> Ви знущаєтесь над глядачами на Ютубі.
<laughs>
Там же ж вчителі їх вивертає. Я їх розумію чудово, фонетисти. Ну, хай вибачають, ми не...
Ihr, ihr, да.
Ви пожаліли їх. Ну, таке. Хорошо, давайте sie тепер. Ось це.
Е, Sie і ihn, ihnen.
Да. Чекайте, оце другу форму дайте. Книжка падає. Sie. Це ж дивіться, акузатив, він таки лишиться.
Sie,
Sie, sie. Ihnen з маленької літери, я.
ihnen, так.
І sie з великої Sie.
Sie з великої, ihnen з великої.
Єсть, дякую. Так, все, я його зменшу, бо ж пішла перша вправа кудись вгору. Що ми робимо з вами? Ось ця велика вправа. Neue Nachbarn, schreiben Sie. Ну, давайте напишемо із дужок, чи в дужки вставимо. Пішли. Що буде в першому? Давайте разом.
Sie,
Sie, я погоджуюся. Двієчка. І ти прийшов. Ну, ось.
ihn,
In, оцей ich, in, єсть. Угу, три.
ihm,
Im єсть. Чотири.
es,
Es єсть. П'ять.
Ага. А, Sie.
Угу, есть шість.
Sie.
Тільки з великої літери я. Зараз я підтягну його.
Так.
Іть.
Початок речення.
Угу. Сім.
Ага. Це вони, sie.
Зі есть вісім.
А це багато, значить ihnen тут датів.
Ін. Ага, есть дев'ять.
Так, begrüßen.
Es.
Угу.
Das Essen.
Поступила пропозиція С у дев'яточці ще.
Ні, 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 ні. Дев'яте це не S. Тому що там die, neuen, тобто Nachbarn це плюраль, і,
А, дев'яте. Вибачаюсь, я вже на Essen.
і тому тут,
Щас, щас, щас.
Там sie буде.
Зі. Погодимося?
скоріш за все,
Я, я. Зі. Так, десяте.
акузатив
Я. Десяте нам підказали.
S.
С есть. Угу.
Тут плюраль. Так, etwas zu bringen. А, датів, тому тут ihnen,
Есть. Дванадцять.
а тут sie, die Nachbarn.
Зі. Угу. Тринадцять.
Schmeckt смачно. А,
Es.
Ез. Есть. С. Угу. С. І чотирнадцять останнє.
Ihnen. Множина датив.
Дякую, есть успіх. Чудово. Підтягую.
unser C S. Unser Essen.
Essen, Essen, їжа.
Їда.
Я.
Ну, das Essen, але unser. Uns, unser.
Так, і що, що unser? А ну, за, за що зачепились? Unser.
Ну, воно смакує сусідам. Я сподіваюсь, воно смакує сусідам, якщо ми замінимо.
Наша їжа, наша їжа. Unser, наша їжа.
Ми ж ставимо до іменника.
Смакує.
Ми ж прономени ставимо.
Да. Прономени. Олексій, за що зачепились? Бо я не відчуваю.
Закінчення є R. Unser.
Ірина, помощь зала. Не поняла насчет unser.
Щось є.
Ну, я сподіваюсь, воно смакує сусідам. Їжа середній рід, тому ми беремо Es.
Що ви хотіли?
Ну, їжа, їжа так, це середній рід, але unser, тобто є R.
Ага.
Uns, наш, unser.
Я не бачу unser. І що ви хочете поставити, исходя из этого? Unser? Що хочете поставити? Ihn, ihm, що? Типу, це він?
Ну, це н- не він. Смакує кому, schmeckt, тобто, ну, але
Так. Що хочете?
я трохи там забув дещо, то я потім подивлюсь.
То я ж тут є, ми всі є. Давайте подивимося разом. Що ви хотіли поставити замість S? Ось що цікаво. Я ж буду думати потім.
А Олексій питає, чого unser R Essen?
Так. Так, чому є R?
Ага, боже мій. Угу. Хто може дати відповідь на цей unser? Чому?
А
Ну, тут, може, генетив, чия їжа, наша їжа.
Мгм.
Ну тут, е,
ні, множина тоді генетив.
Множина їжі.
тут або Dativ, і це буде.
Тобто,
м,
угу. Dativ. Ви впевнені, що unser Essen – це Dativ?
Ні, ні, ні.
Ух ти, як цікаво. Unser Essen.
Ну, множина може бути просто множина. Їжа, вона ж, тут, коли множина, вона становиться die Essen, змінюється.
Так.
І тому може з'явитись тоді unser в- або в даті, або в генетиві. Чия їжа, тому, скоріш за все, це генетив і в жіночому роді.
Угу. Чий?
Нічого не дає. Так, чия їжа?
Угу. Наша.
Їх їжа, ну, наша. То тут генетив unser.
Угу.
Тобто м, в цьому плані.
Їжа. Що їжа? Їжа чия? Нарешті, є.
Смаку.
Да. Хорошо. Но ми ставимо до S, <laughs> тим не менш.
Добре.
<clears throat> Да, ми зрозуміли, що ви хотіли сказати. Unser, да, закінчення R таки є.
Дякую.
Ми ставимо до Essen, тому воно буде S. Да, все правильно. Хорошо. Це називається поставити питання до всієї групи підмета.
Тобто, подивіться, е, це множина, але все одно ставимо S. Warum?
Я не бачу цю множину взагалі. Що за е, їж, е, їда? Essen у нас в множині стоїть, виявляється, так?
Ну, unser, якщо unser Essen, то це множина.
Так.
Тому що Essen das Essen, а в множині вона die Essen. Тобто не змінюється, ніякого закінчення не додається, але у нас виходить, що це множина.
Мгм.
Судячи з unser.
Unser, unser. Чому там стоїть закінчення R? Ось поступило яке питання. В кого є на підхваті, е, як у мене, ось книжечка з ад'єктивами? Як змінюються ад'єктиви або Possessivartikel? Зараз подивимося. Давайте з'ясуємо це питання. Подивимося на таблички, що там є. сорок шість. Ось я бачу, я вас е, проведу, Олексій, дивіться. Значить, якщо у вас є вона на підхваті, це наша товста книжка, той Талмуд А один, Б один плюс, який ми робили минулого разу, року, не знаю. Значить, попередньо вісімнадцятий unit, ви собі десь там запишіть, Possessivartikel, сторінка сорок шість. І воно вас проведе в табличку, ну, в даному випадку Neutral хай буде, да?
Зараз.
Це ж Essen Neutral. І коли ви побачите в цій табличці unser Auto, Auto, машина, це як Essen, das він там буде. І точнісінько стоїть оцей unser там рядишка. Це не генетив, це не множина, е, ще якась там інсинуація, це номінатив. Наша їжа. Наша їжа смакує комусь там бла-бла-бла. І коли ви подивитесь на цю табличку, mein Auto, моє авто, dein Auto, sein Auto, його, ще одне seine Auto типу es, ihr Auto, її, а далі нижче воно йде unser, оцей точнісінький. Unser Auto, наше, euer, ваше, ну там ihr, ihr вже не, не важно, ich і ваше. Я. Це називається історично так склалося. Клас? Як вам таке правило геніальне? Все. Це правило таблички.
Зрозуміло.
Та й все. Треба просто з цим змиритися і не шукати той генетив і...
Ну, просто склалося вже в правилах і якось так.
А,
Шукаєш.
подвох.
Так.
Горе от ума. Таке буває. Сторіночка сорок шість, unit вісімнадцять. Дуже класна річ, оцей Grammatik, оцей Artikel. Хорошо. Так, з цим розібралися. Книжка захлопнулась, цю розгортаємо тепер назад. Значить, значить, Es ми тут поставили все-таки, і в чотирнадцятому давайте поставимо Ihnen і перейдемо до наступної вправи. Да? Поїхали далі. Так, трошечки еть, вправа три. Nachbarliche Gespräche. Поспілкуємося, і вони хочуть, щоб ми зробили із іменника з артиклем Pronomen. Приміром, siehst du das Auto da? Я. Це ми перепитуємо. Ти бачиш? Так, я бачу його. Das Auto. Ich sehe es. Угу. А, хорошо. Значить, тут усюди буде, я так розумію, ну не усюди ich. Gehört das Auto dem Professor? Я, якщо Auto це воно, значить буде es, належить, gehört йому. Йому буде і так.
Ihm.
Ihm.
М, є успіх. Давайте третє.
М.
Ich finde es gut.
Угу. Якщо виникають питання, одразу запитуйте. Ich finde es gut. Есть чотири.
Ja, ich gesehen.
Угу.
Ihn.
Угу. А як побудуємо речення правильно?
А,
Ich.
Ich Perfektum.
і,
Ich habe ihn auch gesehen.
ich habe.
Ага. Ihn auch gesehen. Есть успіх. Хорошо. П'ять.
Ja, er trifft ihn.
Угу. Er trifft ihn. Есть успіх. Richtig. Шість.
Ich glaube, er geht zu
Угу.
ihr.
Ihr.
Ich.
Це er geht zu ihr. Пишеться три літери І, Х, Р. Угу. Так, ну, там підтягнути, ні? А, не треба нічого не. Хорошо. Сім.
Ну, там далі er kennt sie.
Угу. Sie. Я. Есть вісім.
Äh, sie Frau ihn auch treffen.
Угу. Що вийшло?
Або
Я, це восьме ми робимо. Sie, це ж жінка.
вона хоче
Will. Получається, sie will його ihn також зустріти.
will ihn.
Я auch treffen.
Так, так.
Угу. Давайте дев'ять.
Ja, sie gibt ihm die Hand.
Угу. Та й на тому все. Хто не зрозумів, що сталося щойно? Все сталося дуже добре. У нас іть. Це що? О Боже. Добре, давайте подивимося четверте. Ось це все діло із боксу. Угу. Треба нам сюди поставити. Лист у нас. Я не бачу сенсу великого в цьому, цій дрібноті тут. Ви і так знаєте, що існують ці займенники, давайте їх поставимо сюди. Wie geht es?
Dir.
Dir есть двієчка.
Von dir gehört.
Так, двійка есть, dir. Угу. Дір. Три.
Zeit gemacht.
Du.
А, ти du.
Угу. Du есть чотири.
Du.
Знов du есть п'ять.
Іма.
Mir, mit mir.
Угу.
Я.
Mir есть mir. Шість.
Тут акузатив mich.
Mich. Mich. Я. Хто не погоджується, одразу кажіть. Сім. <clears throat>
Тут теж акузатив fand ihn.
In, іхн, in, єсть. Вісім.
Dir.
Угу. Ще варіанти.
А ну стоп, стоп. Я маю вчора, а не запрошення від...
Нього тут е, ihm bekommen.
Угу.
Дать.
Ihm поступила пропозиція. Угу. Візьмем ihm.
М, Можна?
А що робити? А тут треба буде її взяти, там вже von стоїть. Von ihm. Угу. Дев'ять.
Sie heiratet nämlich.
Він, er, heiratet.
А.
Мене.
Е, Р. Такі є дев'яточка. Десять.
Тут з- ем,
Du.
Угу.
знаєш ти ду.
Есть ду. Одинадцять.
Uns.
Uns есть дванадцять.
Ді.
Sie.
Sie есть тринадцять.
Зі.
Ich.
Sie. Чого?
А, стоп.
Ану, дивіться детальніше.
Ну, любить кого її зі.
Кого? Так, і sie.
Пойдет. Есть чотирнадцять.
І воно його ін.
Його, ihn.
Відповідно. Ага. Есть чотирнадцять in. п'ятнадцять.
Зі.
А, тут вони.
Вони вже.
Значить, ставимо sie. Есть. шістнадцять.
Die, о, ich.
Для кого зі?
Стоп.
Sie. Вибирайте. Für.
Зараз.
Für sie.
Ну, зараз я в одному подарку для неї. Чи для нього?
Для кого?
Для кого подарунок?
Для них.
Для них. Угу. То що ставимо?
Множина sie буде.
В шістнадцятому. Пропозиція надійшла, я чую. Sie.
Так.
Sie. Есть успіх. сімнадцять.
Hast du
Du. Есть вісімнадцять.
vielleicht eine Idee? Was könnten Sie brauchen?
Угу. Sie. Есть дев'ятнадцять.
Äh, Was könnte ich gefallen?
Gefallen Dativ ihnen.
Ihnen. Такі є.
Was
дев'ятнадцять.
könnte?
Ihnen. Це ж Dativ.
Там що буде дев'ятнадцяте? Ну, gefallen.
І Ihnen.
Ihnen.
Тобто Plural.
Угу.
Мене просто засмучує könnte, у нас же.
Könnte засмучує? Чого? Що, а це
Ну, тому що könnte це не буде до множини.
не буде? Це присудок до вас.
Це або R.
Олексій, це присудок до вас. Підмет що? Was. А присудок könnte, він не до Ihnen.
Все зрозумів.
Ihnen своє, да? Хорошо. Єсть. Коротше кажучи, дев'ятнадцяте це Ihnen. Давайте двадцять.
Тут мені зовсім нічого не приходить в голову. Мі.
Нічого не питаю. Ага, це й там написано таке, окей.
Переклад.
Добре, думаю, як саме так дозволить?
Mir.
Mir, є успіх, mir. Добре, зараз я підтягну. Іть, іть, іть. двадцять перше робимо.
Mir.
Hilft теж з дативом mir.
Mir, ага, єсть. двадцять друге.
Dativ.
Mir.
Знов те саме. Тричі підряд. Mir, єсть двадцять три.
Тут не акузатив вже буде dich.
Dich і двадцять четверте. Так.
Dir.
Знов таки dir, dir, єсть успіх. І останнє сьогодні у нас по-божески пройшло заняття, нормально. П'яте. Замініть ich, du. Ich kaufe mir ein Auto. І du kaufst dir. Вони будуть підказувати, що закреслити і що підставити. Добре, давайте в п'ятірочці. Ой, що там? Їй, не йому належить будинок, а їй.
Що там сталося? Das Haus, може, мене звук пропав? Das Haus geh...
А, ihr, ihr. Я звук вимикаю, я забуваю.
А, і я, есть, я тут мучаюсь. Есть і хр, дякую. Тепер третє робимо. Wir викидаємо і кажемо я.
Mir,
Угу. Mit mir есть і. Für.
mich,
Угу, есть. Давайте четвірочку.
im, ihm, im.
Угу. Ага, есть, есть.
Знову ihm.
Катуємо коментаторів, есть. І.
Е, І,
Так, ось тут.
R,
Тут їх кілька. Один, два, три. Тут ми поставили, що я написала?
im,
М. Тут у нас знову, ага, і
im, R.
вона йому підійшла. Є.
А, in, in, все.
Ін є, дякую. Так, що тут у нас далі? П'ятірочка.
Uns,
Угу, uns. Так, ой, їх дивимося ось цей. Замінили на uns, потім
uns, знову.
uns і,
Uns.
і uns. Є успіх. Усюди uns получився. Зараз підтягнемо еть, еть, шість.
Ihr,
Раз, два, три, чотири. Угу. Окей, і перший.
Sie,
Зі, єсть. І. Угу.
sie,
Зі і останнє.
ihr.
І єсть, дякую. А ви пам'ятаєте, що нам необхідно вдома потім ще пройтися по словам. Наприклад, verwöhnt, ми не вчили його на рівні А один. Це балувати, да? Що тут ще є? Befördern. Ось воно теж, теж слово цікаве, повишати його чисте значення і таке інше. Так, добре, дякую. З цим ми з вами справилися. Пішли дивитися, що там завтра у нас за позитив. Завтра я вже перегорнула сторінку, то й бачу, що там у нас зворотні дієслова. Капітелі треба двадцять дев'ять повторити і п'ятдесят один. А ну давайте подивимося, скільки воно. Тут будемо щось розсортовувати. О, він великий. Все, лафа закінчилася. От шкода.
Три сторінки, і оце ж треба ще в групі робити. Окей, а потім temporale Präpositionen. Оце таке на А два буде у ваших дітей таке саме. Тільки пояснення там буде чоловіческе, як для діток. Так що ті уроки теж дивіться разом. Саме хороші, дякую. Я вас побачу уже завтра. Пішла англійцям записувати щось. До зустрічі, хорошого дня.
Дякую.